Українці загроза, грузинські банди, теракти, російські агенти – ідеальні заголовки для великого рішення повернути візовий режим. Але давайте чесно, хто формує цей наратив? Чому саме зараз? І що буде з тими, хто просто їде додому через Польщу або повертається з Європи транзитом? Адже Польща не тільки країна, де живуть сотні тисяч українців, це ще й коридор для України для мільйонів, які живуть у Німеччині, Чехії та в Нідерландах. І що важливо, не має значення, чи ці жорсткі заходи оформлені законодавчо, чи це лише посилення контролю. Результат один. Це наші нерви, наш час і наш ризик бути зупиненим, затриманим і в чомусь підозрюваним навіть. І головне, це черговий приклад того, як популісти псують життя нормальним людям. Політики хочуть рейтинги, говорять про небезпечних українців. Люди це чують, починають боятися. А далі політики посилаються на настрій у суспільстві. І от ми вже в замкненому колі страху, де українці стають зручним об'єктом для політичних ігор. З вами Ященко Антон, а ви на каналі Без води. Підписуйтесь на наш телеграм, там всі новини виходять ще раніше, ніж в Ютубі. Звісно, вподобайка також потрібна і, відповідно, підписатися. Бо коли ви підписуєтесь під час перегляду відео, алгоритм розуміє, що це корисний матеріал і, відповідно, пропонує людям з такими самими інтересами. У Польщі знову заговорили про повернення візового режиму для іноземців. Цього разу на рівні уряду. У ЗМІ з'явилася заява заступника міністра внутрішніх справ Чеслава Мрочика. Він повідомив, що формується деякий список країн, громадяни яких найчастіше порушують закон і скоюють злочини. Серед них Грузія, Вірменія, Венесуела і Колумбія. Але в обговорення все частіше потрапляє і Україна. Крім того, депутат Кшиштоф Босак, один із лідерів Конфедерації, заявив, а ми знаємо, що Конфедерація – це ультраправі, і він заявив, що співробітники польської поліції та спецслужб нібито підтримують повернення віз і для українців також. Але Конфедерація – це такі маргінали і радикали, їх навіть в Польщі не сприймають ніхто. Тому це для заголовків якби іде дуже гарна ця заява, а насправді це гівно, а не заява. Коротше, не слухайте цього. Тому що, за його словами, безвіз відкрив шлях для російськомовного середовища, через яке можуть діяти російські військові та цивільні служби. Тобто, клас. То за зґвалтування всіх чоловіків можна тоді, в принципі, <laughs> судити, так? Тому що є чим. І от на ось цій паніці, що розганяється взагалі, по колу, як ми вже з вами казали, що політики відчувають настрої суспільства, а суспільство слухає політиків. І ось це замкнене коло йде. І вже були оці зеркальні відповіді, ми робили випуск про це повний, що з 7 липня на кордоні з Литвою та Німеччиною ввели тимчасовий контроль, ось так, як на пунктах пропуску, але ми також є ось ще один випуск, як це насправді відбувається. Але все одно, як не крути, ось цей прикордонний контроль – це прямий сигнал, що польський уряд готує ґрунт для масштабних обмежень. Офіційного рішення щодо України поки що немає, але сама риторика говорить вже про те, що підготовка до змін вже якась почалась. Кампанію проти безвізу супроводжує хвиля гучних заголовків. Окремі польські медіа цілеспрямовано акцентують на темі злочинності серед іноземців. Згадують грузинські банди, високі показники злочинів серед вірменських мігрантів, а також інциденти за участі громадян Венесуели та Колумбії. Водночас починають з'являтися і повідомлення, звісно ж, про кого? Про українців. Зокрема, у Сопоті затримали громадянина України, якого підозрюють у спробі організувати диверсію проти об'єктів інфраструктури в Польщі. Справу ще не завершено, але вона вже використовується для того, щоб виправдати нові обмеження. І це ось показовий механізм, бо навіть поодинокий випадок стає підставою для створення образу загальної загрози. Так працює ось ця система. Насправді, якщо підсвічувати злочинність, ну, наприклад, давайте, наприклад, всі злочини українців підсвічувати в новинах, то всі будуть думати, що українці жорсткі злочинці. Хоча фактична інформація буде там, знаєте, на один злочин українця там, відносно там, на 1000 проживаючих в Польщі українців, насправді може бути менша, ніж злочинність на 1000 проживаючих поляків. Але ж про це ніхто не каже, тому що в Ютубі, на телебаченні всім потрібні рейтинги. Люди дивляться це і, відповідно, про це створюється контент. Відповідно, ми бачимо один інцидент, десятки заголовків. Десятки заголовків, звісно, якась політична реакція вже повинна бути. Відбулася політична реакція, що ми тримаємо? Якісь нові обмеження для всіх. З чого це? Тому що всі хайпують і клікбейтять. Ось так це працює. Ось так клікбейт і популізм шкодить взагалі реальному життю. Ось такий висновок. І повертаємось до нашої теми, тому що при цьому ключове джерело не суди, ви ж зрозуміли, і не статистика, а неофіційні побажання поліції та спецслужб, на які посилаються окремі політики, тобто з конфедерації, ми про це вже говорили, яких слухати не потрібно, але заголовки вже є. Тому формально це нічого не означає, а фактично створює атмосферу, в якій усе можливо.
Також реальна причина всього цього – це не небезпека. Реальна причина – це, звісно, політика і дуже конкретна виборча. Тобто. Ще у лютому прем'єр-міністр Дональд Туск офіційно доручив міністерствам підготувати терміновий план боротьби з організованою злочинністю серед іноземців. Бо, мабуть, зі своєю організованою злочинністю він щотижня зустрічається десь в бані. Але окей. Вот. І відтоді, як Дональд Туск дав це доручення, щотижня з'являються повідомлення про арешти, статистику, злочини та диверсії. Звісно, ці всі новини – це ж проплачені політичною силою, там, де Дональд Туск, і відповідно для того, щоб робити, скажімо так, інформаційне підґрунтя для дій Дональда Туска, такого борця за справедливість та безпеку поляків. І відповідно ось цей маховик розкручується і все голосніше говорять про необхідність жорсткіших правил для приїжджих. І про цю схему ми з вами вже розмовляли на прикладі німецької політики, в Польщі приблизно те ж саме. Спочатку формується образ загрози, потім активне обговорення в медії, а далі політична відповідь. І на виході виборець, який вважає, що політики нарешті діють рішуче. Те саме ми бачимо зараз із Бюргергельдом у Німеччині та соціальною політикою. Не те, щоб проблеми не було, але якщо порівняти масштаби насправді проблеми соціальних виплат і Бюргергельду взагалі конкретно от зараз всі про це говорять, то ну, це просто фіговий листочок, який просто відволікає увагу від дійсних проблем. Те саме в Польщі відбувається. Ось. Тому на цьому фоні і з'являється теза про повернення візового режиму. І в цій логіці українці вже не ті, кого рятують, а ті, кого обмежують без огляду на їхню роль у економіці, інтеграцію чи законну взагалі присутність України. Тобто все за знайомим сценарієм. Ми це вже бачили. Тож ми вже знаємо, це популізм, це політика, це страх. Але тепер чесно, давайте поговоримо про нас. Українців в Польщі або в Німеччині. Мільйони нас в Європі взагалі ще більше. Але де наш голос з вами? Де наш представник? Де наші громадські організації? Де наша взагалі реакція? І де наша самоорганізація? Нас атакують на рівні парламентських заяв. І у Франції, і у Німеччині зараз новини всі читають, і відповідно в Польщі точно також. А ми мовчимо і в чатах, там, в телеграмчиках, в телеграм-канальчиках, там собі висловлюємо своє незадоволення. Нам ставлять ярлики в ефірах, а ми виправдовуємося в коментарях. Ми навчилися з вами, звісно, виживати, але не навчилися говорити. І ті герої, що в Україні зараз воюють, вони створили боєздатну армію, є.
А от боєздатної громади за кордоном, на жаль, вибачте, це погані новини для всіх нас, українських біженців за кордоном, немає боєздатної громади. У тій самій Польщі єдиний, хто щось говорить в наш захист, це окремі там журналісти якісь і правозахисники, але цей голос занадто тихий. А де ж наші? Де організація, яка вийде і скаже: стоп, це дискримінація, ми вимагаємо пояснень. Ми подаємо запит. А ну давай розкажи нам про статистику, яка вона релевантна твоїй заяві чи нерелевантна. Наш представник в Європейській Раді, ви знаєте, Гончаренко, да, він тільки з двома телефонами може бігати. Його взагалі як туди допустили до цієї високої трибуни. Тому цей момент – це не тільки виклик, це нагадування. Або ми мовчимо і залишаємося чужими терпілими, або ми нарешті починаємо будувати власний голос, гучний і організований. І тоді з нами говоритимуть інакше. Тож, як ви зрозуміли, Польща – це не виняток. У Німеччині така сама історія з Bürgergeldом: або працюй, або на фронт, мільярди на утримання. І скрізь одна і та сама схема. Коли політиків немає відповідей на реальне питання, на економіку, на міграцію, на безробіття, на відставання в реформах, на відставання від цифровізації, вони вигадують там трампівські мита, що нічого Європа не може внятного відповісти. Вони вигадують просту мішень і запускають хвилю страху. І найзручніша мішень сьогодні в Європі, на жаль, це українці. Ми не маємо політичного голосу, бо не організовані, бо ми вразливі, бо ми не вимагаємо поваги, а тільки виправдовуємось. І ми бачимо, що це працює вже в кількох країнах одночасно. І це не збіг, це політична технологія, яка обкатана. І все. І вона запускається знову і знову там, де ми, що правильно, мовчимо. Тож, любі мої глядачі, час самоорганізовуватись, створити власні громадські організації для консолідованих відповідей таким закидам. Тому, в кого є досвід подібних організацій чи юридичні можливості, напишіть мені, будь ласка, в лічку в Telegram. Побачимось!